Silent Hill два – це не просто класика жахів, це гра, яка занурює в глибину психологічних переживань, що досі викликає дискусію серед шанувальників жанру. У дві тисячі двадцять четвертому році фанати отримали ремейк цієї культової гри, яка намагалася відтворити її знакову атмосферу та сюжет на новому рівні. Чи вдалося розробникам зберегти оригінальну магію? Давайте розберемося. Однією з найсильніших сторін Silent Hill два завжди була атмосфера. Це ядро, яке робить гру чимось більшим за звичайний хорор. І ремейк лише підкреслює цю важливу частину, залишаючи її основним елементом. Перше, що відчуває гравець, входячи в Silent Hill, це безпомічність і відчуженість. Місто приховано в густому тумані, який служить і метафорою для плутанини в голові Джеймса, і бар'єром для гравця, що позбавляє його можливості бачити, що чекає попереду. Цей туман стирає межі між реальністю та жахіттями. У ремейку він став ще більш щільним і завуальованим, підсилюючи тривожність і невідомість. Кожен звук, віддалений крик чи стогін звучить з-під покрову туману, породжуючи жах через відсутність чіткої інформації про загрозу. Звуковий дизайн – це окрема мова гри, яка передає невидимі небезпеки. Хоча монстрів може бути небагато на екрані, звуки їхнього наближення стають справжнім кошмаром. Кожен звук кроків по порожнім коридорам, скрипіння старих дверей або залізних грат створює непереборне відчуття самотності і загубленості. Саундтрек Акіри Ямаоки, зберігаючи оригінальний мелодійний темп, лише загострився в ремейку. Меланхолійні та тривожні треки чудово підкреслюють ментальний хаос Джеймса, що заглиблюється у його пошуки правди. Місто стає не просто тлом для подій, воно живе і реагує на внутрішній світ Джеймса. Локація перетворюється залежно від його стану, від звичайного міста до спотвореного пекельного світу, де стіни покриті іржею і кров'ю. Цей трансформаційний аспект відображає те, що місто Silent Hill живе як відображення психічних мук і провини тих, хто до нього потрапляє. У ремейку ці трансформації виглядають ще більш хворобливими і гнітючими, з увагою до деталей, що змушують гравця відчувати наростаючу тривогу. Кожен коридор, будівля, навіть монстри символізують аспекти психіки Джеймса. До прикладу, лікарня Брукхевен з її холодними порожніми палатами та бездушними медсестрами символізує пригнічені сексуальні бажання та болісні спогади Джеймса про хворобу дружини Мері. Ці медсестри стали культовими символами серії, і в ремейку їхня присутність не тільки лякає, а й викликає відразу своєю огидою, але привабливою природою. Темрява – це ще один центральний елемент атмосфери, який використовується для підвищення напруги. У багатьох місцях, окрім ліхтаря, немає інших джерел світла, тому що гравець постійно знаходиться на межі між видимим та невидимим. Цей елемент не просто викликає страх перед невідомим, він також є частиною моральної двозначності гри. Гравець ніколи не знає, чи те, що він бачить, є реальністю або лише ілюзією, створеною його власним розумом. Кожна подорож темними вуличками або покинутими будівлями стає перевіркою на витривалість. Монотонність покинутого міста, звуки віддаленого зойку чи механічне скрипіння, відсутність логічних пояснень для того, що відбувається, поступово зводять гравця з розуму. У ремейку ця тривожність підсилюється завдяки сучасним графічним технологіям, які дозволяють точно відтворити тіні та світлові ефекти, роблячи темряву ще більш живою і непередбачуваною. Ще однією складовою атмосфери Silent Hill два є почуття тотальної ізоляції. Джеймс, схоже, не просто у місті привидів, він потрапив у власне пекло. Інші персонажі, як приклад, Марія чи Еді, здаються реальними, але поступово з'ясовується, що вони теж відображають певні аспекти травм і провини Джеймса. Особливо містичною є сама природа Марії. Вона виглядає як Мері, дружина Джеймса, але є лише блідою тінню, штучно створеною містом для того, щоб випробовувати його. Її часті смерті і воскресіння стають метафорою для циклу провини і покарання, від якого Джеймс не може втекти. Silent Hill два завжди вирізнявся своїм глибоким і психологічно напруженим сюжетом. У центрі історії Джеймс Садерленд, який приїжджає в Silent Hill після отримання листа від своєї мертвої дружини Мері. Це подорож у місто, яке є відображенням його власних душевних мук. Основною темою гри залишається провина і каяття. Впродовж гри ми дізнаємося, що Джеймс був причетний до смерті своєї дружини, і все, що відбувається навколо, це символи його внутрішньої боротьби, монстри, з якими він стикається, зокрема і всім відомий пірамідоголовий, втілюють його пригнічені почуття і страхи. У ремейку ці образи не лише збережені, а й поглиблені за допомогою більш деталізованої графіки та кінематографічних сцен. Ключова різниця у сприйнятті сюжету може бути в тому, що ремейк пропонує більш візуальної якості, тоді як оригінальна гра залишала більше на уяву гравців. Однак зміст сюжету залишається незмінним. Це історія людини, яка намагається прийти до змирення зі своїм минулим і провиною. Це не просто гра жахів, це глибоке психологічне дослідження теми провини, втрати та внутрішніх демонів. Її містична природа проявляється не тільки у жахах на поверхні, а й у символізмі, який просочує кожен куточок міста та взаємодіє з персонажем. Місто Silent Hill виступає як дзеркало душевних мук головного героя. І кожен монстр чи локація має прихований сенс, пов'язаний з його минулим. Silent Hill тут не просто місце, це пекло, в яке потрапляє кожен, хто носить у собі нестерпний тягар провини. Воно працює як містична пастка, яка витягує на поверхню приховані страхи та гріхи персонажів. Місто змінюється в залежності від того, хто його бачить, і відображає їхні найглибші страхи та провини. Кожен куточок міста наповнений відчуттям занепаду та зневіри, створюючи справжнє відображення пекельної реальності для тих, хто його населяє. Той самий пірамідоголовий – символ покарання і насилля, якого не уникнути. Він постійно переслідує Джеймса, виступаючи як нагадування про його провину та злочини проти власної дружини. Пірамідоголовий не просто ворог, це втілення внутрішньої самоагресії Джеймса, його бажання бути покараним за свої гріхи. Він стає символом невідворотності Страждання та необхідності зіткнутися з реальністю власної провини. Інші монстри, такі як медсестри, уособлюють сексуальні проблеми Джеймса та його нестримні, пригнічені бажання. Вони стають відображенням його збочених фантазій та психосексуальних травм, які він не може контролювати. Кожен монстр у грі – це частина психіки Джеймса, яку місто перетворює в його найгірший кошмар. Впродовж гри Джеймс поступово стикається з правдою про свою дружину Мері та про те, як він сам був причетний до її смерті. Історія розвивається в контексті його заплутаних почуттів до Мері. Від любові до ненависті, від страху до каяття. Це поступове розкриття його душевних травм є основним двигуном сюжету. Кожен новий рівень та нова зустріч з персонажами лише глибше занурює його у власну темряву. Марія, одна із центральних персонажів, стає втіленням тієї Мері, якою Джеймс хотів би її бачити, більш жвавою та готовою до життя. Але з часом стає очевидно, що Марія – це ілюзія, створена містом, щоб спровокувати Джеймса на нові страждання. Її постійні воскресіння після смерті уособлюють нескінченний цикл провини і болю, який він не може подолати. Лора – маленька дівчинка, яка, здається, єдина не відчуває страху перед містом. Її безстрашність контрастує з внутрішніми муками Джеймса та іншими персонажами. І вона символізує невинність та незнання правди про події, які відбулися. Її роль допомагає підкреслити моральну безодню, в якій опинився Джеймс. Місто у грі представляється у двох основних станах: звичайний світ Silent Hill та його альтернативна, пекельна версія. Остання є втіленням гірших страхів Джеймса. Вона нагадує справжнє пекло, де реальність спотворюється, де речі не піддаються поясненню, а кожен крок загрожує смертю. Ця пекельна варіація показує, наскільки глибоко Джеймс застряг у своїх особистих демонах і як місто обманює його, створюючи нові ілюзії. Silent Hill два – це не просто гра про фізичне виживання, а про моральний вибір і внутрішню спокуту. Місто – це випробування для кожного, хто туди потрапляє. У фіналі гра дає кілька варіантів завершення гри, кожна з яких заснована на діях гравця. Чи зможе Джеймс пробачити собі? Чи загубився він назавжди в своїх муках? Гравець вирішує, яким буде його шлях до спокути або ще глибшого падіння. Одна із головних тем при порівнянні ремейку з оригіналом – це баланс між збереженням автентичності та внесенням нововведень. Звісно, ремейк виглядає набагато краще з точки зору графіки, використані сучасні технології, такі як реалістичне освітлення та текстури. Проте є фанати, які відчувають ностальгію за оригінальним туманом та грубими моделями персонажів. Вони створюють більше місця для уяви та додавання загадковості кожному аспекту гри. Геймплейні механіки у ремейку значно покращені, особливо щодо бойових сцен і керування. Однак основна суть – дослідження, вирішення головоломок та повільний темп – зберігся. Гра все ще більше про те, як гравець переживає історію і психологічну напругу, ніж про прямі бої з ворогами. Одне з найбільших покращень – це анімація персонажів. У ремейку сцени взаємодії між персонажами стали значно більш виразними завдяки сучасній анімації облич і рухів. Ця зміна робить взаємодію між Джеймсом і персонажами, такими як Марія та Лора, ще більш напруженими.
і емоційно насиченими. Місто Silent Hill – це не просто фізична локація, це своєрідна метафізична площина, де проявляються глибокі психологічні та емоційні травми його мешканців. Його суть полягає в тому, щоб бути своєрідним суддею для тих, хто до нього потрапляє. Це місце, яке існує на перетині реальності та пекельних вимірів, де зустрічаються минуле, провини та невідпущені страждання. Місто є чимось на кшталт живого судді, що підлаштовується під внутрішній стан кожної людини. Воно ставить перед персонажем вибір – зізнатися у своїх злочинах, прийняти свою провину або ж продовжувати заперечувати і рухатися далі. Джеймс повинен пройти через це, щоб віднайти істину про свої вчинки та прийняти рішення про своє майбутнє. В Silent Hill два моральний вибір Джеймса відображається в його здатності прийняти або відкинути правду про своє минуле. Цей вибір відображається у кількох фіналах гри, кожен з яких показує різну долю Джеймса. Фінал під назвою «У воді». Джеймс вирішує прийняти свою провину і сам себе карає, топлячись в озері. Це символ того, що він не може впоратися зі своєю провиною за смерть Мері і відчуває, що єдиний спосіб позбутися болю – це знищити себе. Завершення під назвою «Відхід». Джеймс вирішує пробачити собі і залишає місто, готовий рухатися далі, залишаючи свої страждання позаду. Це один з небагатьох позитивних фіналів, де Джеймс переживає очищення і знаходить можливість для нового життя. Завершення під назвою «Марія». Якщо Джеймс не може відпустити свою прив'язаність до ідеально сексуалізованої версії Мері, яку уособлює Марія, то в кінці він вирішує залишитися з нею. Але Марія знову захворює, показуючи, що Джеймс так і не може позбутися свого минулого, повторюючи цикл втрати і болю. Ці фінали є наслідком виборів гравця, але вони також демонструють, що місто Silent Hill – це не просто місце фізичних подій, а справжній суддя над людськими душами, який виводить на поверхню найтемніші страхи та помилки. Пекельна варіація міста, що перетворює звичайні будівлі в іржаві та кров'яні лабіринти, відображає моральне падіння Джеймса та інших персонажів. Кожен монстр і деформована локація підкреслює процес очищення через страждання. Гравець відчуває, що знаходиться на території між життям і смертю, між людяністю та звіриним жахом. Саме у цих пекельних локаціях Джеймс постає перед своїм власним пеклом, що є персоналізованим для нього. Місто стає тим місцем, де кожен мусить зійти зі своєї звичайної стежки і пережити власну версію покарання чи прощення. Це не просто жахливе місце, а духовний суд, який чекає на тих, хто його заслужив. Місія міста Silent Hill полягає в тому, щоб відобразити внутрішню битву кожної душі, яка потрапляє в цю пастку. Воно ніби існує як дзеркало, яке змушує людину заглянути в найтемніші куточки своєї свідомості. Місто покликано викликати у персонажів або очищення через прощення своїх вчинків, або подальший занепад і смерть, якщо людина не готова зіткнутися зі своєю правдою. Silent Hill не є злом у звичайному розумінні, але він служить інструментом відплати та самовідкриття.
Кожен, хто входить в нього, робить це не випадково. Місто притягує тих, хто не може впоратися зі своїм минулим або втратив контроль над своєю провиною. Сюжет Silent Hill два завжди був багатошаровим і відкритим для інтерпретацій. Джеймс іде через місто, щоб знайти відповідь на питання, яке мучить його. Чому він отримав лист від Мері? Чи можливо, що вона ще жива? Але це більше, ніж просто пошуки відповідей. Це подорож у підсвідоме, де кожен монстр, кожен звук і кожен образ – це відображення душевних мук. Ремейк зберігає ці мотиви і з новою графікою та акторською грою їх навіть вдається поглибити. Сцена між Джеймсом і Марією, яка схожа на його дружину, але поводиться абсолютно інакше, ще більше підкреслює тему провини, відчаю і заплутаних почуттів, залишаючи відкриті питання, чи справді Марія існує, і чи лише це ілюзія, створена місцем. Центральною темою сюжету є провина. Джеймс приїжджає до міста, вірячи, що його дружина загинула від хвороби, але поступово гравець розуміє, що саме він спричинив її смерть. Місто викликає монстрів, які представляють внутрішні конфлікти Джеймса. Повертаючись до пірамідоголового, це символ жорстокості та бажання Джеймса покарати себе за свій злочин. Кожен персонаж, з яким стикається Джеймс, є відображенням певної частини його душі чи психології. Наприклад, Марія – це його фантазія про те, якою він хотів бачити Мері. Життєрадісною, сексуальною і здоровою. Але Марія також страждає, постійно вмирає і знову воскресає, що тільки підкреслює нездатність Джеймса уникнути своєї провини та болю. Самообман відіграє ключову роль у побудові напруги. Джеймс починає шлях як персонаж, що несе в собі лише часткове розуміння своєї трагедії. Він переконаний, що Мері померла природньою смертю, але насправді вона померла від його руки. Гравець поступово відкриває разом з персонажем те, що його відчуття втрати та туги пов'язані не тільки з її смертю, але й з тим, як він насправді до цього долучився. Місто підштовхує його до розкриття істини через численні символи – лікарні, моторошні локації, а також фігури з потворними рисами, які є відображенням його хворих і пригнічених думок. Сам Silent Hill виступає як персональне пекло для Джеймса, і його досвід у місті – це процес очищення через страждання. Монстри, які з'являються на шляху Джеймса, відображають його підсвідомі бажання, страхи та травми. Вони змушують його стикатися з правдою, яку він довгий час ховав від самого себе. Місто також випробовує інших персонажів, таких як Анджела та Еді. Кожен з них потрапив до Silent Hill не випадково, і кожен повинен пройти через своєрідне судилище. Анджела, наприклад, також страждає від власних психологічних травм, пов'язаних з її жорстоким батьком, і її перебування в місті завершується тим, що вона не може прийняти правду і зустрічає свою загибель. У кінці гри Джеймс зустрічає істину про смерть Мері, і йому дається можливість зробити вибір. Цей вибір відображає внутрішню трансформацію Джеймса, і тому гра настільки сильно емоційна.
Кожен фінал є не лише наслідком дій гравця, але й способом підкреслити складність людських емоцій та моральних виборів. Тож, висновок. Ремейк Silent Hill два – це не просто оновлення класики, це спроба донести моторошну та емоційно насичену історію до нової аудиторії. Гра виглядає чудово, зберігає основні сюжетні лінії та атмосферу, але водночас приносить нові враження. Для нових гравців це можливість пережити один з найкращих психологічних жахів в історії. Для фанатів оригіналу це подорож у минуле, де знайоме місто стає ще більш жахливим та інтригуючим. Гра чудово передає почуття ізоляції, провини та невизначеності, які так сильно вражали в оригіналі. Це гідне повернення до світу Silent Hill. Тож, друзі, дякую вам за перегляд. Залишайте, будь ласка, коментар, чи грали ви, чи пограєте, як вам сприймається ремейк, і чи хотіли би ви ще якийсь ремейк з цієї серії Silent Hill. Дуже вам дякую за перегляд, залишайтеся з Darius та слідкуйте за нашими наступними випусками. Па-па!